Ну, тут гарна експозиція, прикольна локація, типу, щось, типу, художній простір якийсь. А тут фотка на iPhone, типу, в дзеркалі. По фото оцінювати, якщо... Блять, що вони всі в лісі? Оця в туалеті, до речі. Може, покакала тільки що. Довольна. Я посрала. <laughs> Sorry. Мені треба просто відволіктись, дайте про говно поговорити. Дайте якусь хуйню пиздануть, бо... Бля.
Да. Студенточка молоденькая. <laughs> Клип, клип.
Ні, якась це не морквинка, це погано розмішалося. Жорстко. Хотів би з'їсти таку штуку. Та давай я замовлю на наступний тиждень, приходь. Ні, я не помираю, ви що? <laughs> Каже, ну все, помираю. <laughs>
Воно розділяється на дві часті. І коли ти друге дерево б'єш, типу, то може бути так, що воно впаде на слідуще дерево, і з цього тобі, типу, бонус буде.
О, я погиб.
Да, воно на тебе завалило.
Я старался.
Все, біжи, біжи сюди до мене. Да.
Ну. Ну. Я застряла. Я застряла, сука, як же больно. Ні, я застряла. Я впала в оцей проміжок. Оцей, блядь. Не могла встати, бо ця хуйня мене, сука, Ай, больно. Я тупо застрягла.
При неї вогонь роблю, підпалюю ці аркуші і починаю вогнем з аркушів перед нею махати, щоб вогнем цей запах коротше, прибрати. І потім, ну і коротше, дуже багато попіла сиплеться на підлогу, і потім я цілий альбом перед нею спалив. Тобто вона так сидить, її нудить, і я, типу, як фаєр-шоу, отак от перед нею, отак от обводжу, щоб, типу, запах, ну, вогонь спалив цей запах.
Шаманські ритуали.
І я так оп-оп-оп, так перед нею, щоб не спалити волосся, так акуратно. Попіл сиплеться, вона вся в попілі, підлога вся в попілі. Я цілий альбом спалив заради сексу. <laughs> Во, і потім ми перемістили щось в ліжку, стало трішки краще. Во. І все, і в ліжку, їй все одно трішки було погано, але потім стало трішки краще. І все. Ось така історія. Зараз дайте я чат почитаю. А вийти на вулицю, Марк. Ха-ха. Коротше, не дала. Вибачаюсь, ні, ні. Я її реінкарнував.
Боже, це французьке відчуття, що вони просто, що їм кістки ламають, коли вони співають, чи що? Послухайте. Ходи.
Ой. Ой. <coughs> Ой, закрилась вкладка. <coughs> Блять. <coughs> Блять. Сука. Ой, блять, вкладка закрилась, пиздец. Все, ніхуя не буде. Ой, вибачте, інтернет зникає, все. Щось сталося. Я не можу повернути, на жаль. Воно не повертається. Ні, не повертається. Все спочатку. Квіз спочатку, так. Угу. Квіз спочатку почався. Так. <laughs> Дякую вам величезно за донати. Дякую величезно за стрім. Перша ночі. Давайте кудись. Що я пропустив? Ти пропустив фінал. <laughs>
Другий етаж, кажеш?
Тихо.
Лего, короче. Лавілейчик, привіт! Але в мене нема іграшок Лего, блін. Якісь ці штуки, у мене взагалі іграшок нема. У мене тільки ця фігурка Фанко Попа ззаду, що є, ну вона здорова, бачите, це. Бля! Як воно впало? Боже. Всі ваші будиночки, бля!
Маєток вже в розробці. Я починаю купляти цвяхи, одну цеглину спиздив на гаражах. От, і пачку цигарок Біломор канал. Щоб сидіти. <laughs> Блять.
Зай, зай, зайченятко, заюшенька, кисуля, Масік, Масюля. Що ми будемо дивитися, чуєш? Кицюнь.
Я зараз роз'їбуся. Хочеться отак ось взять і їбашиться об стол, об диван, об кресло. От я знала, що так буде. Пусічка, хуюсічка. Ну яка.
Окей.
Немає.
А чо? Підсади мене, підсади мене.
Вони перед Києвом, перед Києвом.
Nice. Хорош. Любізі, ти що, навернувшись?
Як же він подоїдав за мною, піздець.